В десантно-штурмових військах, як і в принципі в будь-яких підрозділів, роль інженера, роль сапера є дуже важливою, тому що без втручання безпосередньо сапера не відбуваються абсолютно ніякі дії, які більш масштабовані вже йдуть, і починаючи там від відділення взводу. Тому що однозначно сапер має зайти, провести безпосередньо інженерну розвідку, розвідку провести на рахунок виявлення якихось вибухово-небезпечних предметів, якихось саморобних вибухових пристроїв, якихось нерозірваних снарядів, все то, що може, так би мовити, призупинити або сповільнити наступ, чи якісь там заважати якимось оборонним діям. Туди завжди намагаються викликати сапера, і не одного, а взагалі якусь мінімальну групку або відділення саперне, інженерне, яке безпосередньо знає свою професію і, в принципі, може і виконує завдання що в розмінуванні, що по замінуванні.